Ви, мабуть, бачили десятки відео про миття вікон, але це буде про зовсім інше. Мене звати Андрій, одеська компанія UClean, і я мию вікна понад десять років. Я знаю, як це працює. Отож, запрошую вас. Я працював з різним обладнанням, але після того, коли спробував MOERMAN, повертатися вже не хочу назад. Моє обладнання складається із багатьох елементів. Це спеціальна сумочка, яку мені пошили на замовлення, натирачка Unger, тридцятип'ятисантиметрова стяжка Vermop, Технопад, сорокап'ятисантиметрова стяжка Ніндзя від компанії Unger та різні аксесуари. Сьогодні ми запускаємо для вас серію оглядів чесно, практично, без жодних прикрас. І інвентар увесь перед вами. Тож дивіться уважно і буде дуже цікаво. В асортименті MOERMAN дуже багато обладнання для персонального миття вікон. Тут є і карбонатори різної довжини, які дозволяють працювати на різних висотах. Також є алюмінієві подовжувачі, які дозволяють працювати на різних висотах. І, звичайно, сам інвентар. Тут є усе. Починаючи від лез, шубок, натирачок, стяжок, леза тридцятип'ятисантиметрові, екселератор першого покоління, екселератор другого покоління, шкребки п'ятисантиметрові, шкребки десятисантиметрові, шубки, натирачки, ну і, звичайно, новинка, яка нещодавно лише з'явилася, це Гекопад. Ось він у мене в руках. Якщо ви клінінгова компанія, вікномий або просто хочете мити вікна правильно, підписуйтесь прямо зараз. Поставте лайк, якщо вже працюєте із MOERMAN. Підписуйтесь на нас, а також у коментарях скажіть, з чого саме починали ви: зі стяжки чи з натирачки або з шубки. Вже зовсім скоро я візьму Spray-Ray, Takumi, Carbonator і покажу, як вони працюють на справжньому об'єкті. Все в натурально. Справжній об'єкт, висота, великі вікна, без постановки. Побачимось у наступному відео.